Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юр Щедець. Сьогодні ми складемо Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас по відео. Ви вже зрозуміли, що сьогодні будемо відкривати подарунки з золотої неділі і за те, що наперед зареєструвалися в Squad Buster. Це десять стардропів, ну і ще е, на деяких аккаунтах, аккаунтах будемо забирати цей пінчик. Ну що ж, погнали тоді, напевне, що з оцієї золотої неділі. У мене вже всі нагороди тут доступні, будемо зараз забирати на всіх аккаунтах. Починаємо з першого дня, у нас тут п'ятдесят монеток і стардроп міфічний зразу, і двісті кредитів, непогано. На славу мені вже залетіло ще плюс двісті кредитів. Я, на- я надіюсь, що мені зараз на цьому аккаунті повезе, бо я вчора і сьогодні відкривав ці яйця, які даються за тут, е, типу, ці стардропи над кнопкою грати. Чотири яйця разом відкрив, і мені нічого не випало, крім е, три рази очків сили і одного разу просто монетки випали. Мені капець як не везло, тому надію, що зараз хоча б повезе. І поки що не дуже рідкісний стардроп, е, окей. Далі сто п'ятдесят монеток і ще один рідкісний стардроп, не повезло. Е, тепер у нас двісті монеток і ще один рідкісний стардроп. Що мені так не везе, я не розумію. Мені ж вже два дні не везе, і що зараз досі далі не буде везти чи що? О, ну вже на рідкісний вже чуть краще. Може, наступний буде хоча б епічний. Е, так, триста монеток і знову рідкісний, то це якась жесть просто. Окей, тоді давайте відкривати ще оцей за сьомий день. І тут у нас надрідкісний. Ну ладно, ще не розстроїмося, бо в нас ще є тут десять стардропів, але перед цим давайте заберемо ось такий от пінчик е, в Squad Buster. А, ну, на тематиці Squad Buster. Е, так, окей, десять призів стар, погнали. Перший стардроп, міфік зразу. Е, так само, як на золотій неділі, і двісті очків сил. Тут вже гірше випало, ніж в золотій неділі тій. Е, так, е, епічний, давайте вже щось новеньке. двісті монеток, окей. Е, так, е, двадцять п'ять очків сили. Е, далі у нас рідкісний стардроп, е, п'ятдесят монеток. Далі ще один рід- рідкісний стардроп, знову п'ятдесят монет. Далі ще, напевно, що буде п'ятдесят монет. А ні, двадцять п'ять очків сили. Е, тепер знову рідкісний, та це якась жесть, що мені так не везе? Давайте хоча б, ну хоча б щось класне, хоча б дайте якийсь пін або спрей. А, все, я поняв. Окей, ще п'ять кредитів ми забрали. І на цьому все, більше в нас нічого вже е, немає з подарунків. Окей, тоді погнали на наступний наш аккаунт. Заходимо на наступний мій аккаунт, у нас тут так само золота неділя не зібрана, і також десять стардропів. Так, перевіряємо, вони у нас є, і ще навіть тут один стардроп, давайте його зразу відкриємо, е, щоб у нас тут один не валявся і рідкісний. Окей, ладно, е, давайте ще заберемо цей пінчик і будемо відкривати знову ж таки золота неділя, десять стардропів, потім на наступному аккаунті золота неділя і десять стардропів. Ну і так на всіх інших аккаунтах. Так, перший день п'ятдесят монеток, е, рідкісний стардроп, окей. Добре, що я на це все не, не по одному дню відкривав, бо для мене це було дуже мало, нічого взагалі цікаво б не випадало так по дню. А так, я за день все відкриваю, вже хоча б, ну, якась цікавість є їх відкривати, бо по одному в день відкривати це скучно дуже. Е, так, е, відкриваємо ще один епічний, вже щось цікаве. І скінчик на Дака, капець, що мені на цьому аккаунту повезло більше, ніж на інших, ак- ну, на основі моїй. Ладно, окей. Е, четвертий день подарунків, е, нам випадає надрідкісний стардроп і сто монеток. Ладно, капець, скільки тут вже монет буде, це просто жесть якась.
Далі е, рідкісний стардроп, окей. Ну, взагалі то взагалі не окей, ну ладно. Е, так, шостий день у нас випадає триста монеток і надрідкісний стардроп. Е, і тепер сьомий день у нас випадає триста п'ятдесят монет і рідкісний стардроп знову ж таки. Ладно, але ми ще не розстроїмося, бо в нас тут ще є десять призів стар, з яких може ще нам щось класне випасти, хоча б легендарний стардроп нам один треба вибити за це відео. Так, епік вже непогано. І ще один скін, ви що, серйозно? Два скіна на одному аккаунті, на основі мені навіть піна не дали. А тут два скіна ще я вибив, і тут ще й плюс пін йде до цього скіна. Темний заяць Пенні, окей, ще один епік, давай ще один скін. Ні, двісті монеток вже, окей, вже не так сильно повезло. Е, далі надрідкісний, знову надрідкісний. А чому вони так швидко відкриваються? О, п'ятдесят блінгів. Вони якось занадто швидко тільки що відкривалися ці два стардропи, ну ладно. Я щось, певне, залагало. Так, епік, епік і сто очків сили, окей. Рідкісний не цікаво, ще один рідкісний також не цікаво, вроді би ще... Ні, це вже було все. Забираємо ще ці п'ятнадцять монеток і тоді погнали на наступний аккаунт. Але в нас ще тут щось є, давайте подивимося. А, в нас тут ще сто кредитів, давайте їх заберемо. Вони в нас тут підуть на нову бравлершу Лілі. Окей, погнали на наступний аккаунт. Наступний аккаунт — це аккаунт подарунки. Заходимо, зразу заходимо в магазин, ні на що інше не звертаємо уваги. Так, а в нас ще тут навіть баз дається безплатно, бо давайте ми його заберемо на цьому аккаунті з самого початку. Напевно, що чуть зіб'ємо шанси, але головне, би він нам не випав з цих стардропів, бо мені б замість нього дали сто кредитів, які мені не дуже потрібні на цьому аккаунті. Е, так, окей, база ми забрали, вже одного міфіка ми залутали на цьому аккаунті. Так, перший стардропік відкриваємо, в нас тут випадає рідкість. Ну, тут має більше шанс, що щось випаде, бо, ну, мало кубків, ну, такий собі аккаунт, тому має випасти якась крута е, прокачка. Або хоча б скін крутий якийсь. О, у нас ще тут навіть цей скін на Емс продається, нічого собі, з знижкою невеличкою. Ну, непогано, непогано. Так, а, я випадково десять стардропів відкрив, це капець. Я хотів золоту неділю, але я щось заговорився і забув. Ну ладно, відкриваємо і так, і так нам би прийшлося це відкривати. Е, так, рідкісний знов не везе нам тут капець поки що. Знову рідкісний, давай ще надрідкісний, вже щось краще, давай ще епік. Ні, надрідкісний і рідкісний. У нас ще вроді має бути один, але я знов помилився і в нас вже нема. Окей, давай тоді погнали відкривати золоту неділю, у нас вона тут та. У нас тут так само все пройдено. Мені щось здалося, що тут а, зараз треба чекати нам якийсь таймер. Так, рідкісний, нічого цікавого. Далі у нас другий день подарунків сто монет і ще один рідкісний стардроп. Це просто якась жесть. Окей, відкриваємо далі. Третій день. Третій день сто п'ятдесят монет і рідкісний стардроп. Знову, вже три дні підряд нам рідкісні стардропи би падали. Це капець, яка невезуха. Давайте четвертий день, епік, вже непогано і сто очків сили. Це вже дуже погано. Ну ладно. Окей, погнали. П'ятий день. Що нам випало за п'ятий день, якби ми відкривали по порядку? двісті п'ятдесят монет і цей надрідкісний стардроп. І п'ятдесят очків сили. Нам поки що найвезучіше це четвертий день, нам хоча б випав епічний стардроп. Е, так, триста монеток і надрідкісний, окей. Нічого цікавого, ну і останній день нам має даватися багато монет, значить і має випасти якийсь крутий стардроп. І міфік, давай, легендарка, давай, і... Ні, на жаль, міфіка відкриваємо, і тут нам падає двісті кредитів. Ну, непогано, нам згодиться, думаю, тут. Тому е, у нас вже триста вісімдесят три кредити і буде Едгар. Але ми переходимо на наступний аккаунт.
Окей, давайте заходимо зразу сюди в монстр яйця, заберемо сюди база зразу міфіка, хоча б вже щось цікаве, ми хоча б забираємо міфічних бравлерів. Якщо нам навіть ніякі бравлери не випадають, то хоча б ми їх е, залутаємо з цих е, монстр яєць. Окей, виходимо, і в нас тут ще вроді би, якщо не помиляюсь, має бути шість паків яєць, але ні, я його відкрив не на відео. Окей, ладно. Е, відкриваємо тоді цей значок Squad Buster і погнали відкривати тоді зараз золоту неділю. Так, давайте заходимо. Відкриваємо перший стардроп, п'ятдесят монеток і... Е, так, чекайте, мені щось дуже залагало. Вот, рідкісний стардроп, окей. Нічого цікавого. Було б класно, якби зробили тако: перший день рідкісний, другий день там знову рідкісний, третій день вже надрідкісний, четвертий епічний, п'ятий міфічний. Ні, е, треба було три дня підряд рідкісні, е, четвертий день надрідкісний, п'ятий день епічний, шостий день міфічний і сьомий день легендарний. Тоді вже було класно. Але так вже, е, ну, до речі, є якісь шанси вибити два легендарних стардропа, але це дуже маленький шанс, щоб з цієї золотої неділі за сім стардропів вибити два легендарні. Ладно, окей, хоча мені вже таке везло, і мені випадало два легендарні стардропи підряд, причому ще й на основному аккаунті. Але мені там нічого цікавого не випало, вроді посівка і якийсь дешевий скін, якщо я не помиляюсь, або гіперзаряд. Е, так, двадцять п'ять очків сили нам випало. Давайте наступний п'ятий день відкриваємо, і нам тут випав надрідкісний стардроп. Е, Не цікаво, п'ятдесят очків сили. Так, відкриваємо зразу наступний, триста монет і надрідкісний стардроп. Нам випаде хо- тут легендарний хоча б за це відео, чи ні, я не розумію. Давай, ще один стардроп і рідкісний. Капець, нам не везе, ладно. Ні, тут є ще десять стардропів, тому ще нам може повести. Давайте відкриваємо перший надрідкісний. Окей, другий у нас е, рідкісний, не цікавить нас таке. Четвертий, ой, третій рідкісний, вже на четвертий перейшов. Тепер четвертий знову рідкісний. Е, П'ятий знову рідкісний. Капець, вже половину відкрили. Шостий знову рідкісний. Та що так не везе? Сьомий вже надрідкісний. Восьмий надрідкісний знов. Е, Давай, дев'ятий нас епік, вже щось цікавеньке може випасти, але двісті монет. І останній рідкісний. Капець, як тут не повезло. Це, напевно, що найневезучіший аккаунт. Або моя основа, або цей. Ну а тепер заходимо на аккаунт Дорога Шеллі. Е, так, заходимо в магазин. А, в нас тут ще є один стардроп безплатний. Окей. Е, заходимо сюди, давайте заберемо цього база. Е, нічого страшного, що у нас тут є інші бравлери, крім Шеллі. Я і так е, цей аккаунт перший створив, думав, буду апати тут тільки Шеллі, тільки цей, але. Е, коротше, там треба було. Ну там я створив цей аккаунт, коли появився чемпіонат, щоб давали. Е, ну, там, де давалися піни на Шеллі, і я хотів його пройти, типу, щоб в мене зразу все було на Шеллі. Але щоб пройти, мені треба було апнути там вроді би чемпіонат із вісімсот кубків, і мені приходилося апати вісімсот кубків ще, ну, е, триста кубків ще на інших персонажах. Е, Ладно, окей. Заходимо на, на цей магазин, забираємо тут один стардроп. Е, Дивимося, що нам тут зараз випаде, і надрідкісний. Так, окей, тепер забираємо наш е, пінчик Squad Buster і погнали відкривати нашу золоту неділю. Е, так, давайте погнали. Давайте, напевно, що мені щось невезучі пальці, мені не по одному разу треба клікати, а зразу чотири і вот, вже повезло, зразу епік випав і пінчик на Гейла. Е, тепер давайте знову е, відкриваємо ще один стардроп, забираємо монетки і зразу чотири пальці і вже надрідкісний. Ну, звісно, таке.
Е, цікаве щось, але вже лі- краще, ніж рідкісний. Е, так, давайте заберемо знову монетки і знову чотири рази. Вже не рідкісний. Досі нам рідкісний не випав. Дуже таки класно. Окей, давайте погнали. Четвертий день. А ну давайте зараз відкрию просто по одному кліку і. А, о- окей, я поняв. Просто це аккаунт везучий, вже випадає хоча б не рідкісний, а надрідкісні. Ні, тепер відкриваємо п'ятий день і от вже випав рідкісний. Капець, як не повезло, мені, коротше, не треба відкривати двома пальцями. Е, так, шостий день нам відкриває е, триста монеток і рідкісний стардроп. Е, окей, йдемо далі. Далі в нас йде сьомий день, це в нас триста п'ятдесят монет і рідкісний стардроп знову. Окей, тоді погнали відкривати наш. Ой, я випадково вийшов. Погнали відкривати наші цілий пак десять е, стардропів. Е, так, давайте забираємо зараз чотирма від пальцем відкриваємо і надрідкісний. Тепер знову рідкісний, окей. Е, Тепер знову рідкісний знову випав. Е, Тепер знову і знову рідкісний. Коротше, окей, відкриваємо по е, двома пальцями, бо так і так нічого не дає. Так, епік щось цікаве і ні, п'ятсот доларів. Ні, рідкісний не цікаво, знову епік і давай щось класне, і ні, сто очків сили. Рідкісний, не цікаво. Е, знову рідкісний, нас знову точно е, буде не цікаво щось. І все. Ми вже відкри- відкрили всі десять стардропів, ну тоді погнали на наступний аккаунт. І так, зараз заходимо на аккаунт Дорога Слави. Якщо не помиляюсь, тут мають бути також ці подарунки, бо там подарунки вроді би даються від чотирьохсот кубків, а в мене тут якраз і чотириста чотирнадцять кубків. Дивимося, і так, в мене тут ці подарунки є, тому добре, що я не минув цей аккаунт. Забираємо. О, стоп, а чому в мене тут нема цих монстрів яєць, а зразу цей? Ем, чекайте, я щось не зрозумів. Ну давайте забираємо бази і мені що зараз дасться ці всякі пінчики чи що? Ем, а чого я не можу це забрати? Я не зрозумів, чого я не можу забрати? Треба купити а, попередню акцію. Я ж забрав базу, чому це не працює так? Це ж не чесно, вот, мені має дати зараз це на халяву. Ну, ладно, окей, я поняв. Ні, це просто якийсь баг, або через те, що я не в клубі, мені не показуються ці монстри яйця. Окей, відкриваємо стардроп, епічний, один стардроп і зразу епік нам випав, це у нас пінчик на Джекі. Давайте забираємо тепер пінчик на, ну, загальний пінчик, який підходить до любих бравлерів. І погнали відкривати нашу неділю подарунків, золоту неділю. Е, так, п'ятдесят монеток і рідкісний стардроп. Ну тут чотириста кубків, вже має щось повести, вже щось класне, має що випасти. Не будемо ж ми весь час рідкісні відкривати і надрідкісні. Е, так, нічого цікавого. Е, відкриваємо третій день. Е, давай, що ти так довго грузишся? Знову рідкісний. Ладно, якби довго грузилися, випав легендарний стардроп, але рідкісний так довго грузиться, що там може бути такого цікавого, що так довго грузиться? Е, так, знову рідкісний не цікаво. Так, давай, чому вони не проклікуються так швидко? Е, П'ятий день. двісті п'ятдесят монет і знову надрідкісний стардроп, не цікавий. Взагалі не цікавий лут поки що падає. Е, триста монеток і рідкісний стардроп. Е, Не цікаво, давайте погнали. Останній день відкриваємо і що нам тут? А, надрідкісний стардроп. Навіть епіка не випало, це просто якась жесть. Е, Тоді погнали відкривати десять стардропів і рідкісний. Окей, перший рідкісний, другий знову рідкісний, третій, напевно, що знову. А ні, міфік вже непогано і випав пінчик на бо рідкісний. Окей, двадцять криста... двадцять дев'ять кристалів ми зекономили на цьому пінчику.
Е, Відкриваємо далі у нас надрідкісний, е, далі у нас рідкісний, е, далі у нас надрідкісний, е, тепер у нас знову рідкісний. Коротше, не цікавий тут, звісно, дроп. Ну, вже хоча б якісь два пінчика випало на цьому аккаунті. Все. Нічого більш цікавого немає, забираємо п'ятнадцять монеток і переходимо на наступний аккаунт. І так, тепер у нас залишилось чотири аккаунти, які я створив для того, щоб відкривати е, сто стардропів, які нам давали безплатно. Ну, не пам'ятаю, вроді би від чотирьохсот кубків нам це давали. І. О, у нас рідкісний стардроп, звідки у нас взявся, не поняв. Ем, а що це таке? Я не поняв, що це таке. Ем, ви таке колись бачили? Що це таке? Що це за кнопки? двісті монет. Ем, що це було тільки що? Е, я не поняв, це як щось. е, Капець, хто знає, напишіть в коментарях, бо я взагалі в шоці, що це тільки що було. Ладно, окей, погнали тоді відкривати, що у нас тут є. А, у нас тут є шість яєць, у нас е, немає чогось тут пінчика і е, цього, як він називається, і одного стардропу. Ну ладно, окей, відкриваємо тоді шість яєць, вже хоча б чуть розбавимо відео. Е, Перше яйце у нас рідкісне, не цікаво, друге яйце давай надрідкісний. Е, двісті монеток, нам, походу, тут мутації падати не будуть. А ні, випадають мутації. Окей, е, відкриваємо. І що нам тут падає? Мутація на Ель Прімо. Окей. Е, Погнали далі. Епік. Е, З епіка нам падає мутація. Ще одна, дивимося, що за мутація. Е, давай, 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 якась крута і на Брока. Ну ладно, навіть якщо випаде якась крута, я все одно тут апати нічого не буду. Е, тепер нам випала ще вже четверта чи третя мутація, вже збився з рахунку на Пенні. Окей, і вроді би останнє наше яйце п'ятдесят блінгів. Ладно, окей, непоганий дропчик випав, вже хоча б щось цікавіше, ніж з цих стардропів. Блін, я знову випадково десять стардропів відкрив. Ну ладно. Відкриваємо, може, ми хоча б собі покращили шанси тим, що відкрили ці яйця, вже чуть е, змінили е, цей. О, вже випав пінчик на Джекі, непогано. Другий епічний підряд і сто очків сили. Ладно. Третій епік підряд, і вже випав скін на базу, серйозно. От вже почало вести. На цьому аккаунті вже чуть щось сипить нам. Е, так, рідкісний. Знову епік, це капець як везе, але ніякого цікавого луту нема. Е, Так, далі у нас вже надрідкісні йдуть, е, рідкісні тепер. Давай ще легендарку лупнем. Е, давай, давай, хоча б одну, хоча б одну і. Ні, тут ми поки що не побачили цю легендарку. Окей, відкриваємо стардроп. Е, п'ятдесят монеток і один стардроп. Поїхали, так, в мене щось залагало. Вот, надрідкісний стардроп. Е, Окей, ладно. Не цікаво. Другий день. Відкриваємо, давай, давай, щось цікаве. Ну, нічого цікавого далі нема. Окей, погнали тоді відкривати наш третій день. Бо капець, нам взагалі нічого не везе. Давай, ну ну ну. Давай швидше відкривайся, чого ти так довго відкриваєшся, я не розумію. Давай, четвертий день. Е, Дивимося, що нам тут. Е, Капець, чому мені так лагає? Я не розумію. Чому е, чим далі аккаунт я заходжу від свого основного, тим більше мене починає лагати. Що це за прокляття якесь таке? Е, Так, п'ятий день, надрідкісний стардроп. Окей, погнали далі. Е, Давай, шостий день нам випадає тут. а. Що нам тут випадає? Рідкісний стардроп. Окей. Ну, по логіці у нас ще має бути на трьох аккаунтах шість яєць відкриватися, бо я вроді би на ці аккаунти часто не заходив. Е, Так, рідкісний стардроп, не цікаво. І в нас тут більше нічого цікавого нема. Е, тому погнали на наступний аккаунт. А ні, у нас тут ще є якісь два повідомлення. Е, а, волшебник Барлі. Давайте, в принципі, його заберемо, чому б і ні. Е, забираємо скінчик цей і погнали тоді на наступний аккаунт.
Так, окей, зайшов на наступний аккаунт під назвою Стардропи два. У нас тут доступний подарунок е, Деріл на сьому силу. Не знаю, як вони в мене ще досі не пропали, якщо я вже давно не заходив, ну і ладно. Е, Якщо є, то вже добре. Е, Так, давайте заберемо спочатку самого Базана. Може, нам ще з нього з яєць випаде скінчик хоча б якийсь. Ну, я вже не хочу Годзілу Баз, хоча б отой скін за двадцять дев'ять кристалів. Е, Так, це наш перший міфік на цьому аккаунті. Окей, погнали, давайте виходимо звідси. Вийде, я сказав. Е, Тепер дивимось так, у нас тут є шість яєць, і один стардроп, і один пін, і десять стардропів, і золота неділя. Коротше, купу всього на цьому аккаунті. Давайте почнемо з найцікавішого, це шість монстро яєць. Відкриваємо перший, і зразу нам випадає мутація якась. Давайте дивимось на кого. І ця мутація на Ель Прімо. Ну, тут будуть по- випадати похожі мутації, бо е, в нас тут а, ну, похожі бравлери більш-менш тут від- відкривали сто стардропів і е, похоже випадало це все. О, два, бачите, забрали бази, нам випала на нього мутація. Е, так, а так би нам випало, напевно, щось гірше. Так, Ніта випала, давайте далі відкриваємо. І ще одна мутація, це вже четверта чи п'ята підряд мутація. Це просто жесть, як нам везе. Давайте пробуємо відкривати. Я бачив в Тіктоці, е, ну, такі були, як вони називаються? Е, ну, коротше, як треба відкривати, перші два рази вліво, два рази вниз і не повезло нам. Ну окей, зато ми вибили шість мутацій підряд. І дивимося, мутація на Поко. А ні, це ще одне у нас яйце, і давайте відкриваємо і надрідкісне яйце. І в нас тут випадає ще одна мутація на Брока. Окей, шість мутацій підряд ми вибили, це дуже таки класно. Забираємо тепер давайте пінчик і тепер відкриваємо. Давайте один стардроп. Е, Я подумав, давайте відкривати тепер з найцікавішого, ну не найцікавіше, типу шість яєць будемо відкривати. Один стардроп, один пін. О, нічого собі, нам, що випав цей скін на бар. А, фух. Я подумав, нам випав скін на бар, який ми могли отримати безплатно. Але нам випав схожий. Коротше, буду відкривати зараз перші такі найцікавіші. Оці от стардропи, які швидко відкриваються, а потім буду на прискореному режимі відкривати золоту неділю стардропів. Окей, двадцять е, блінгів нам випало. Відкриваємо далі, рідкісний стардроп. Е, також блінги, епік нам випало ще блінги. Тепер нам що, зараз знову блінги? Ні, цього разу вже пінчик на базу випав. Коротше, нам тут тепер багато чого випадає на базу на цьому аккаунті. Окей, е, двадцять блінгів ще нам випало, тепер епік, е, нічого цікавого. Рідкісний також нічого цікавого, і це було все. Окей, тепер в пришвидшеному режимі дивимося, що мені випаде з золотої неділі. Але мені перше треба випа... ви... цей, вийти звідси. Окей, погнали відкривати золоту неділю. Окей, ми знаходимося на наступному аккаунті. На минулому, як ви побачили, нам нічого цікавого не випало, тому давайте будемо відкривати стардропи тут. Е, перше, давайте заберемо сьому силу на Пенні безплатно. Тепер заходимо в магазин, заберемо, давайте база безплатного. Е, зразу міфіка лутаємо на самому початку, як тільки зайш- зайшли на цей аккаунт. Е, давайте відкриваємо його.
Е, так, тепер давайте йдемося далі. Нам, давайте відкриємо тепер шість яєць. Е, так, гортаємо сюди, сюди, сюди і. Стоп, що це таке? Я не поняв, Брок дається безплатно. Ладно, давайте ми його заберемо. На халяву Брока, не розумію, чого його дають. Ну ладно, давайте заберемо, раз дають. Е, рідкісний боєць, ну ладно. Е, відкриваємо тепер шість яєць, дивимося, що нам зараз тут випаде. Е, Так, давайте відкриваємо, давай, раз, і нічого не випало. Але я не розумію, що тут дається Брока, на минулих аккаунтах його не було. Що це таке е, странне? Може, нам він на минулих аккаунтах випадав, а зараз його мали давати безплатно ще. Ну, коротше, не знаю, що це таке. Окей, відкриваємо нашу першу мутацію на цьому аккаунті, і нам випадає е, мутація на Брока якраз, ладно, окей. Відкриваємо далі нас на рідкісне е, яйце, і нам випадає тут мутація на, на Пенні, окей. Давайте відкриваємо тепер далі. А, це все було. Це вже було всі шість яєць, окей. Тоді відкриваємо, давайте один стардроп і погнали відкривати тепер. Зараз ще бігом відкриємо значок. А, чекайте, тепер ще епічний. І відкрили ми значок на Пенні. Тепер давайте ми відкриємо значок е, простий. І давайте відкриваємо тепер десять стардропів. А так, давайте заходимо і погнали їх відкривати. Е, Так, давайте дивимося. Перший стардроп надрідкісний, не повезло. Другий рідкісний, також не повезло. Третій епік, вже щось цікаве. І. Ні, немає нічого цікавого, окей, рідкісний. Е, Далі у нас міфік, вже щось може випасти класне. І випадає у нас просто іконка. Ладно, окей. Відкриваємо далі рідкісний. Далі у нас знову рідкісний. Тепер у нас знову рідкісний. Давайте, дайте вгадай, далі знову рідкісний. Ні, вже епік випав, але двісті монеток. Далі рідкісний, далі, далі вже все. Окей, тоді погнали знову в ікс два відкривати е, цю золоту неділю. Окей, заходимо на наступний наш е, вже останній аккаунт. Відкриваємо тут і на цьому вже будемо закінчувати. Так, е, чекайте, от, ну, нарешті загрузився магазин, і тут у нас цього разу вже немає цього Брока, тому давайте зараз заберемо бази і відкриємо цих шість монстрів яєць. Щоб можна було, якби в мене було вісімдесят кристалів, докупити ще шість яєць, але вже мені, у мене взагалі нуль кристалів, тому навіть е, нічого думати не будемо, щоб ми їх могли купити. Е, так, давайте шість яєць, е, погнали. Відкриваємо перше, і що нам тут випадає? Давайте дивимося. О, епік, міфік, міфік, давай легендарний, і, на жаль, ні, але зато нам випав скін на базу, вже забрали базу і зразу на нього отримали скінчик. І тепер п'ятдесят очків сили. Третє яйце нам випадає епік цього разу і мутація цього разу випадає. Дивимося, що за мутація в нас, на кого, і мутація на базу. Окей, тепер відкриваємо вроді п'ятий, е, п'яте наше яйце. Відкрива... Е, тут у нас мутація на СТУ. До речі, непогана мутація. Я колись думав, що якщо ми, типу, виб'ємо цю мутацію, можна буде безкінечно ультувати і хілитися. Можна навіть в яді не помирати, але виявляється, що це не так. Е, коротше, з якимось часом ти все одно помреш. Ладно, відкриваємо наступну нашу мутацію. Там тут випадає, випадає мутація тепер на Брока. Окей, відкриваємо наше вроді би останнє яйце, і тут сто монеток. Окей, погнали тоді, давайте забираємо наш один стардроп.
Е, Цього разу я вже думаю, не буду відкривати ці е, в ікс два цю золоту неділю. Відкриємо вже е, так, е, на відео просто, раз це вже остання наша золота неділя. Е, так, забираємо, давай тепер пін. І тепер погнали, відкриваємо. Так, десять стардропів, давай, давай, грузися, вот. Забираємо, і що нам тут випадає? Давайте дивимося, давай, давай. Епік з першого зразу випадає, двісті монеток, далі надрідкісний. Е, пінчик випав на Джекі, далі у нас рідкісний, далі у нас знову рідкісний. Е, тепер у нас надрідкісний випав, далі нам випадає знову надрідкісний, вже третій підряд, і тепер у нас епік, вже щось цікаве, і сто блінгів. Е, рідкісний, е, далі у нас надрідкісний. Е, тепер у нас знову рідкісний, вроді би ще у нас останній залишився, або не останній, да, це вже було все. Тепер відкриваємо золоту неділю, останні наші сім стардропів і остання наша е, надія на ці стардропи. Так, п'ятдесят очків сили нам випало. Тепер другий день. Відкриваємо другий день, нам тут випадає е, знову рідкісний стардроп і п'ятдесят монеток. Не цікаво, поки що нам взагалі ні одної легендарки за це відео не випало, це просто жесть. сто стардропів відкрити, ні одної леги. Серйозно, ладно, окей. Відкриваємо тепер наш четвертий день. І що нам тут випадає? двісті монеток і е, Epic Стардроп, і з нього нам сто очків сили. Окей, двісті монет і сто очків сили за четвертий день. П'ятий день відкриваємо двісті п'ятдесят монет і е, надрідкісний стардроп, ну це вже не цікаво, можна зразу пролистувати. Е, давай, пролистуйся, шостий день. Відкриваємо, і нам тут випадає міфік стардроп, і давай щось круте, і, на жаль, п'ятсот монеток всього на все нам випало, тому переходимо далі до нашого останнього стардропу, триста п'ятдесят монет, і знову міфік підряд, другий міфік підряд, і цього разу нам вже випав скін на Джекі, вроді би, та ой, який скін на Джекі, скін на Джесі. Забираємо двадцять дев'ять кристалів, в принципі, непогано. Окей, на цьому я буду закінчувати, кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, з вами Юра був на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока.